Привіт, ви на каналі Антон.
Привіт, ми передаємо Антоновій мамі привіт, вашого сина. Ми збираємо, коротше, тут. І я почав, ну, я недавно знімався. Мені в перший раз мені було страшно зніматися, я не знаю.
Да, ти в першій частині це говорив. Ладно, куди погнали? Погнали туди.
Да. Антонова мама постав, будь ласка, більше трохи лайків нам.
Та хоча б один лайк.
Так вона тільки один не може поставити.
Ну да. Погнали покажемо, що там кирпичі вивалились.
Да, там, да,
Там що кирпичі вивалились?
Там
Я не знаю, як вони вивалились.
Там другокласники вилимо.
А, другокласники хіба?
Да.
А, це другокласники вилимали.
Їх ще Їх ще за це вчителька.
От тут кирпичі. Тут кирпичі.
Їх ще це вчителька.
Ну да.
Капець багато.
І ще тут один хитай.
Ну, Матвій!
Вот
Роби так.
А, ну що ще покажемо?
О, носочок.
Не знаю.
Це другий носочок чи це той же самий?
Теж не знаю. Погнали на качели.
О, о, погнали.
Хто стане тут пуська? Я перший. Ладно, ніхто не пуська. Ніхто не пуська. Давай.
Ой!
Ух ти. Що будемо робити?
Я не знаю. Кстати, тут у нас Антонова мама на крутілці здохла криса якась.
Не знаю.
Чи що тут здохло?
Да. Ні, то шкурка банану, то шкурка банану.
Во, Ні, тут дохлий банан.
То дохлий банан, да.
Маленький банан, Елі політала.
О.
Ти що, офігела?
Поприйом. О. Ладно, погнали на срибур.
Оп. А через скільки ти місяців? Ти реально на все життя в Польщу поїдеш?
Ну, не на все життя.
Це ріелтор. Коли ти школу не закінчиш?
Поки я не закінчу цей клас, і, ну, я там хочу в школу ходити.
Чого?
Мені там краще.
Ти хочеш розвалити як твої табу?
Ні, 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 ні.
Там хіба
Да, мені Фабін казав.
А як ти по-польськи будеш говорити?
Ну, навчуся, мені мама найме репетитора, я надіюсь.
А Антон вже, а ти вже вмієш по-польськи трохи говорити?
Ні.
Маленький банан.
Ні, можеш читати, що я не вмію.
А чого?
Я тільки пару слів там знаю.
Розкажеш?
Dzień dobry.
Польменя.
<laughs> Пельменя.
А що, а що? А що ти ще яке слово знаєш? А яке ти ще слово знаєш?
Dzień dobry.
Пульмена. Пульменя, пульменя.
Пельмені. Хто любить пельмені, ставте лайк. Я люблю вареники.
Антон не знає, як в переводі з української на це польську Дід Мороз. Знаєш як?
Дід Мороз.
Дід Мороз.
Ні.
День добре.
Все, так. Вибачте, я просто випадково щось зробив паузу. Так.
Чого ти нажав паузу?
Та я не знаю.
Та Матвій, я падаю! Я його тримаю.
Кабанга. Ладно, куди погнали? Ти що робиш? Подзатильника дам. Ладно, погнали. Погнали в школу. Тури. Та ну куди? Погнали в школу. Ще раз передаємо привіт моїй мамі.
Привіт. Ще раз привіт.
Так. Це можна. Це можна.
Урок! Урок!
Ладно, пацани.
Став на паузу.
Так, добре.
Став на паузу.
Добре. Всім пока.
Пока.
І бачила кабана.